Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми такий автомобіль, як Nissan Qashqai. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу, друзі, з оригінальним пробігом. один і шість дизель на повному приводі, на максимальній комплектації. Сьогодні підібрали на супроводі на Луцькому авторинку такий автомобіль, як Nissan Qashqai дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль без жодного підкрасу, має дуже гарну максимальну комплектацію. Continental резина майже нова. Машинка в гарному стані, на максимальній комплектації, все, що може бути, камера триста шістдесят, парктроніки, безключовий, панорама, чорний потолок, шкіряний салон. Має чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, складання, має електропривід, шкіряний салон, мультикермо, чорна стеля з панорамним дахом. Ось так, друзі, купили для наших замовників. Даний автомобіль буде їхати на Сумщину. Кому, друзі, цікавий підбір, ось такого красунчика ми сьогодні купили на супроводі на Луцькому авторинку. Звертайтесь, допоможемо і вам підібрати. Власник щасливий поїхав задоволений, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш інстаграм та також на наш YouTube. Приємного перегляду всім! Mazda сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель на автоматі, чотирнадцять сімсот п'ятдесят ціна його. Є тюфи, номер телефона власника, датчик світла, датчик доща, датчик тримач полос, бачу, навіть є. Дуже крута комплектація, передні, задні парктроніки. На автоматі, на клімат-контролі, мультикермо, чистий гарний охайний салончик.
Кому цікава маздочка біленька на автоматі, телефонуйте, запитуйте. Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, сім місць, дванадцять дев'ятсот ціна його, номер телефона власника. Він код відразу кому от потрібний. Nissan Rogue, Америка, два і п'ять атмосферний двигун, на який ставиться дуже легко газ. Всесезонна гума. На автоматі. Мультикермо, чотири склопідйомника. Салон, в принципі, чистий, охайний. Кому цікаво, дванадцять дев'ятсот, телефонуйте, запитуйте, ціна. Nissan Qashqai, авто дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті двадцять чотири пробігу. Ціна його чотирнадцять триста, номер телефона власника. Ось такий Nissan Qashqai, передні, задні парктроніки, триста шістдесят, бачу, також є. На панорамі, має форкоп, безключовий доступ. На механіці. Великий моніторчик вже, в принципі, стоїть. Мультикермо. Ззаді нас вікна йдуть затоновані. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий бензин, сто шістдесят три заявленого пробігу, ціна його десять чотириста. Номер телефона власника. Ось зразу він код, кому потрібен для перевірки. Це Америка. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Хто от щось таке шукає до десяти тисяч на автоматі. Має шкіряний салон, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідйомника, ДСГшка.
Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Nissan Juke. Авто дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят вісім заявленого пробігу. На кліматі, на круїзі, на підігрівах, камера навігації, ціна його сім тисяч чотириста п'ятдесят, номер телефону власника. Авто в чорному кольорі, на зимовій гумі, на українській реєстрації автомобіль же. Авто йде на механіці, має підігрів сидінь, клімат-контроль, навігацію, шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Hyundai Santa Fe. дві тисячі дев'ятий рік, два і два дизель, ціна його дев'ять тисяч вісімсот, двісті двадцять одна заявлена, друзі, пробігу, номер телефону власника. Авто йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, має форкоп. Ось таке ось Santa Fe. На шкірі, на механіці, клімат-контроль. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Koleos. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель, повний привід на автоматі. Ціна його тринадцять тисяч триста. Номер телефону власника. Має безключовий доступ. Задні парктроніки. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Має автомат, дуже гарний салон, клімат-контроль, навігацію, чотири склопідіймачі. Має також додатковий комплект коліс, панорамний дах. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Kia Sorento. дві тисячі десятий рік, два і два дизель, повний привід, ціна його дванадцять тисяч триста. Номер телефону власника.
Авто йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Має задні парктроніки. Автомат. Має мультикермо, клімат. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Toyota рав чотири, друзі. Toyota рав чотири, повний привід, дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель, двісті дев'ять зеленого пробігу, ціна його, друзі, чотирнадцять вісімсот. Номер власника. Ось такий от Toyota рав чотири. Авто йде на зимовій гумі Michelin, на легкосплавних титанових дисках. Має безключовий доступ, люк, світлий шкіряний салон на автоматі, на кліматі, мультимедіа, мультикермо. Ось такі, друзі, Toyota рав чотири дванадцятого року. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai. Авто йде дві тисячі сімнадцятого року випуску. дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім заявлено, друзі, пробігу. сімнадцять сто ціна його. Ось такий Qashqai на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має комбінований салон, панорамний дах, мультимедіа, мультикермо. Комусь, друзі, цікавий такий Nissan Qashqai сімнадцятого року, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Dacia Duster. Автомобіль йде дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин. Ціна його сім шістсот, має сервісну історію. Хто шукає щось невелике з великим кліренсом, щось височенький автомобіль. Має зимову гуму. Для роботи автомобіль один і шість бензин ем пі ай, дешеві в обслуговуванні. Dacia Duster. Має форкопчик.
дві тисячі дванадцятий рік, свіженька машина, друзі. Має кондиціонер. Склопідйомників немає. Простенька така комплектація доволі, полка, шторка є, друзі. Кому, друзі, ось цікавий варіант, телефонуйте, запитуйте.